Треба поговорити.
Про що?
Про це. Не встиг той козел приїхати в місто, як зайняв моє робоче місце. Може, він ще й моє місце в ліжку зайняв?
Що? Як ти можеш про мене взагалі так подумати? Давай так. Давай ти опануєш себе, а потім ми поговоримо.
Опанувати себе?
Так.
Це все, що ти мені можеш сказати?
Ей! Пусти мене!
Що це?
Нічого.
Ану, дай сюди, дай сюди! На знак моєї подяки за цей день.